Сьогодні мене пригостили ось таким запечена така гарна кукурудза і страва з бамії. І я відчуваю, що це не солодкий перчик, а гострий. Бамія, ви знаєте, у мене є відео. Бамія – це їжа ліки. Так що я буду сьогодні лікуватися. Мабуть, сьогодні свято, тому і пригостили. Так, бо ми вже давно познайомились. Як знайомляться сусіди, пригощають, так? Так, і мені ж потрібно пригостити чимось. Тому я пригощу так, плов з горіхами, так, щоб вранці готувала. І на другу тарілку покладу ось такі чудові конфетки. Ось стучить. Це сусідка. Принесла ще десерт. Так що я не схудну. Це мені не грозить, так? Не загрожує. Ой, які гарні люди. Але ж, хочу сказати, у мене сусідка з Афганістану. Уявляєте, які гарні люди. Так. Я не знаю, що це таке. Треба смакувати. Так, але ж вони з Афганістану. Син один женився на українки. І дітки у них українки. Українці. Так, дуже гарно. Так що я в шоці, трошки в шоці, але ж нічого. І тому їжа така гостра, бо люди з Афганістану, вони полюбляють гостре. Ну, добре. Гарних вам сусідів. Вітаю! 24 червня, і це мій корисний сніданок. Вже 12 годин я тільки снідаю. Так, трошки пересунувся час, коли я вживаю їжу. Вчора праздник був. Спочатку я поставила відео, що вчора було, так. Вчора багато гостинець було. І від подруги, і від сусідки. Так.
Тому 12 годин, а я ще не голодна. Но все ж буду починати їсти. І на сніданок сьогодні вчорашня страва. Я її коліжанки насипала, сусідки дала. Саме з донькою вчора їли і сьогодні. Ось така страва гарна, так? І всього пішло 250 грамів рису, 250 грамів горішків і 300 грамів чого? Вершків. Так. Тому раджу вам таку кашу варити. Ось. Дивлюсь на їжу і з'являється апетит. Слина виділяється. Так. Потрібно було просто подивитись на їжу. Так, добре. Зранку я п'ю воду і потім п'ю воду з лимонним соком. Так. І на авокадо, ой, теж потрібно полити сіком лимона. Так, буду їсти, а потім порозмовляю далі. Страва смачна, не дивлячись, що вчорашнє. Так що готуйте такий рис, дуже смачно. Так, дивіться відео, буде в посиланні. Або вчорашнє відео. Смузі. Ананас розморозила і малину. Додаю банан. Так, як то додати банан? Я хотіла за дві порції зробити. Ну, добре. Мабуть, за один раз вийде дві порції. Яблука. Ой. І зелень. Зелень, яку я сама виростила. Так, зараз я покладу. Я промила і на центрифугі віджала і буду додавати сюди. Я, мабуть, спочатку перекручу, щоб місце, а то немає місця. Так, додам молоко вівсяне, трошки прикручу, щоб воно опустилось, і потім зелень додам. Ось так. А зараз і зелень, мабуть, поміститься. Так. Великий блендер, мабуть, потрібно було взяти. Але ж так, мікрозелень моя.
Перекручую ще раз. Ось такою я виростила мікрозелень. Вона в мене трошки, мабуть, переросла. Потрібно було вчора вживати, але ж вчора забагато було всього, тому не вживала. Так, ось так половину порізала і додала, ну, трошки менш, ніж половину, і додала до смузі. Ось так виглядає нут, який я пророщувала. Коричневий в мене нут. Але ж я все ж хочу спробувати посадити мікрозелень з гороху. Кажуть, це чудово. Не знаю, який на смак. Нут мікрозелень пишуть, що солодко-горіховий смак. Ну, я відчула, якщо пробувала просто шматочок, відчула, що бобові нагадує. Так, нагадує бобові. Так. А це мені і доньки. І зараз я спробую. Ой, <coughs> який аромат. Так, від полуниці. Вау! І від ананасу. Я в шоці. Що вам сказати? Я не знаю. Я не знаю. В смузі зовсім не відчувається. Я при вас ось при вас попробую. Ну, трава як трава. Гарнесенька. Горіхового смаку я не відчула. Ще попробую. Як кролик. Траву жую. Але ж ви знаєте, що зелень дуже-дуже корисна. Так, я не можу розмовляти і жувати.
Дуже смачно, це я вип'ю. Це я вам кажу смачно, бо <laughs> завжди, да? Смачно, смачно. Треба когось ще запитати. Ось донька вип'є, я у неї запитаю. Так, а поки скажу вам, що дійсно дуже сподобалась зелень і буду використовувати не тільки нут, а ще горох куплю. І в мене ще дуже цікаве щось є, що саме вирощують і продають в магазині от такого розміру мікрозелень. Це буде іншим разом. А зараз я хочу ще нагадати, що я продовжую вживати напій від того, щоб не боліли п'ятки, так, подагри не було, як називають шпори. Це для профілактики. Земляніка, спориш і смородина. Ось такий збір. Так, а ще я заварила сьогодні зверобій. Так, він у мене, ну, трошки, трошки красноватого кольору, більш зелений. Бо я заварювала зелень, а якщо ви заварюєте сушене, ви ж знаєте, який гарний колір. Так, і смак. Тому я буду пити такий чай і протирати обличчя. Ви знали? Так, для обличчя це супер, для шкіри. А ви знаєте ще про цю рослинку, що її потрібно вживати дуже-дуже обережно, особливо чоловікам. І я повторююсь за кимось, я це не перевіряла, що вживати потрібно, мабуть, 10 разів за рік або 10 разів підряд, не більше. Так, я в тому році не вживала. Можна я в цьому році 20 разів вип'ю такого чаю? Так, це я шуткую. Ну, добре, це ви перечитаєте, а я просто нагадую, що це дуже-дуже гарна рослинка. До речі, вона підсилює дію інших рослин. Так що іноді додають в суміші звіробій. А саме таке просте, що... Так, воно не просте. Диуретична властивість, жовчогінна. Ну, диуретична ви ж знаєте, так? Мочогінна, так. Жовчогінна знаєте. Протипаразитарна дія, так. Так що, кому потрібно, вживайте трошки звіробою, так. А ще таке, це серйозно вже, нейропротекторна дія. І що це таке, простими словами сказати, Восстановить втрачену чутливість в кінцівках. Так, це дуже-дуже така важлива подія, да? Так, я не шуткую. І ще антигістамінні властивості. А що це таке? Це теж пов'язане з кінцівками, але ж це вже в судинах проблеми. Антисклеротичні порушення в судинах. Так. Так що ось таке ви перечитаєте, так? Дуже, дуже, дуже гарна рослинка. Я зараз при вас трошки покуштую. Ну, не дуже. Не дуже, бо зеленню віддає. Потрібно все ж насушити. Ну все. Ви насушите? Ви ж почули, що це корисно. Ну, якщо нема проблем з кінцівками, це добре. І з жовчогінним відтоком це теж добре. Але ж для шкіри, для шкіри. Тому використовуйте іноді. І ходіть здорові, побачимось. Па-па.